Новий навчальний рік в умовах нової реальності. Порожні класи нарешті наповняться дитячим галасом. Канадські школярі починають навчання в другій половині вересня. Як і у всьому світі, цьогорічний шкільний рік обіцяє багато нововведень та навчання з дому. Зрештою, завершували попередній рік учні вже в умовах нової реальності. Загалом в канадських провінціях шкільне навчання виглядатиме приблизно однаково. Дотримання норм соціальної дистанції, маски для учнів старших класів та вчителів, опція онлайн-навчання з дому. Приміром, в Квебеку школярів ділитимуть на так звані бульбашкові групи до шести дітей, а острів Принца Едварда заохочує батьків самим відвозити та забирати школярів, таким чином виключаючи ризик зараження коронавірусом як мінімум у шкільних автобусах. Минулого тижня канадський уряд анонсував виділення додаткових двох мільйонів доларів на план безпечного повернення до школи. Ці гроші підуть на посилення безпечного навчання дітей та вчителів в умовах епідемії. Голова Національної освітньої ради при Конгресі українців Канади Тетяна Сунак розповідає, що всі шкільні ради Великого Торонто пропонують різні моделі повернення учнів у школу, докладаючи усіх зусиль, щоб ефективно спланувати його максимально безпечно. Зараз найважливіше – безпека та здоров'я вчителів, учнів та сімей. Ті ді ес ді переносить перший день школи для початкової і середньої школи та віртуального навчання на вівторок, п'ятнадцятого вересня. Класи будуть розпочинати навчання протягом трьох днів за розподіленим графіком. Учні початкових та середніх класів будуть відвідувати школу п'ять днів на тиждень у складі однієї когорти впродовж цілого дня, включаючи перерву та обід із забезпеченням строгого дотримання правил охорони здоров'я та безпеки. Це включає зменшену кількість учнів у класі з дотриманням соціальної дистанції. У тих школах із класами від садочку до восьмого класу в Торонто, де є вищий ризик зараження коронавірусом, за оголошеними даними відділу охорони здоров'я, класи будуть мати меншу кількість учнів, ніж у інших школах. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про головні зміни, які очікують і дітей, і батьків з початком нового навчального року. Що варто знати?
Саме основне, що потрібно знати наших, нашим батькам і учням, що всі шкільні ради Великого Торонто пропонують різні моделі повернення учнів в школу, докладаючи усіх зусиль, щоб ефективно спланувати все для безпечного повернення до школи. Старші учні так само починають навчання п'ятнадцятого вересня, учні матимуть навчання в класі кожен другий день і працюватимуть з учителями кожного дня дистанційно. Школи так само будуть дотримуватися посилених медичних заходів, включаючи меншу кількість учнів в класах, Половина класу кожного дня, і для того, щоб підтримувати максимальне фізичне дистанціювання. T D S B буде пропонувати віртуальну дистанційну школу для всіх учнів від садочку до дванадцятого класу. І для тих батьків, які хочуть навчати дітей вдома, буде пропонуватися домашнє навчання, та як завжди. Toronto Catholic District School Board починає навчання чотирнадцятого вересня. І так само вони мають, будуть мати поступовий графік, коли учні будуть починати навчання. Молодші й середні класи, четвертина кожного класу почне навчання кожного дня з метою, що всі учні будуть в класах до четверга сімнадцятого вересня. Старші класи, учні дев'ятого класу починають навчання в понеділок чотирнадцятого вересня, десятий, одинадцятий, дванадцятий класи починають навчання шістнадцятого вересня. А учні, які ходять в, відвідують школи з Peel District School Board, починають навчання шістнадцятого вересня. Усі учні будуть мати додаткові два орієнтаційні дні між дев'ятим і п'ятнадцятим вересня.
Українські цілоденні школи Торонто відкриваються чотирнадцятого вересня. Діти ходитимуть п'ять днів на тиждень у складі однієї когорти впродовж цілого дня, включаючи перерву та обід. Більшість українських суботніх шкіл продовжуватимуть навчання дистанційно.
Деякі школи пропонуватимуть вибір – наочне чи дистанційне навчання. Директори шкіл зможуть краще відповісти на питання, яку модель вони пропонують для їхньої школи. Але ми знаємо, що яку модель ви би не обрали, дорогі учні, дорогі батьки, наші вчителі зроблять все для того, щоб навчання було цікавим, доступним і змістовним.
А пані Тетяно, все ж таки ще одне питання, яке теж дуже тривожить і дуже цікавить батьків. Чи буде можливість в дитини в новому навчальному році поєднувати онлайн навчання із навчанням в реальному часі в реальній школі?
А що я хочу, щоб батьки знали, що вони повинні зробити вибір, чи вони хочуть, щоб учні навчалися онлайн, чи вони хочуть, щоб вони навчалися в школі. А у дітей буде можливість перейти в певні періоди часу з дистанційного навчання на наочне навчання, але це не буде постійно. А як в молодших класах і середніх класах це буде легше, тому що там немає, а, учні не дістають кредити. В старших класах це буде трошечки тяжче. Наприклад, в T D S B, T C D S B і Peel District School Board учні зможуть перейти, поміняти свою модель навчання тільки після того, як закінчиться квадместер, тобто це приблизно в лист-, на початку листопада. Якщо до того часу вони не зможуть поміняти свого рішення, тоді слідуючий раз вони знову ж таки можуть змінити свою думку і поміняти модель навчання аж в, в кінці січня місяця. Але Для молодших класів це буде простіше і, звичайно, що я би радила звертатися до директорів якнайшвидше, тому що потрібно забезпечити місце для учнів і не обов'язково не є гарантія, що буде місце в кожній школі для кожного учня, якщо вони захочуть поміняти, якщо вони хочуть, захочуть поміняти модель навчання. А так само, що потрібно знати батькам, що, наприклад, ті вчителі, якщо, наприклад, зменшується кількість дітей в одній школі, то вчителі, які мали би працювати в тій школі, будуть, а, будуть а, працювати в віртуальній школі. І тоді це, знову ж таки, це не є настільки легко перевести вчителя з однієї школи в другу, і це батьки повинні розуміти і зробити рішення хоча б на тих два місяці, а далі вже потім вирішувати, як краще працює для них і для їхніх дітей.
Канадські освітні фахівці в один голос запевняють, який з варіантів навчання дитини батьки не обрали б, звичайний похід у школу чи онлайн навчання з дому, обидві опції є правильними. Всі вчителі та керівництво шкіл готові до нових викликів та докладуть всіх зусиль, щоб майбутній навчальний рік пройшов успішно. Яка ваша думка і наскільки ефективне онлайн навчання в сучасних реаліях?
Ми сьогодні, як ніколи, залежимо від технологій у спілкуванні, зокрема із учнями. Щодо учнів старших класів, то вони більш ознайомлені з використанням онлайн-платформ і працюють з ними доволі комфортно. В той час, як на батьків учнів молодших класів лягає відповідальність прослідкувати за віртуальними уроками, за тим, щоб їхні діти опрацювали матеріал і виконали завдання, і в багатьох випадках бути до деякої міри домашніми вчителями. Колорит українських традицій є важливим і доповнюючим елементом у поєднанні із традиційними методами навчання в українських школах. Цього, напевно, найбільше буде бракувати нашим учням – спілкування і практичних занять, на яких вони водночас і знайомляться з традиціями та українською культурою, і творять маленьку частинку України у своєму колі кожним виробом, виготовленим власноруч. Батьки, учні та вчителі вже мали досвід віртуальних занять навесні цього року, який захопив багатьох зненацька. Вчителі пройшли низку навчальних вебінарів, щоб опанувати навчальні платформи. Вони продовжують ділитися своїми напрацюваннями з колегами. У відгук на цей виклик вчителі не лише навчали читанню, письму, усному мовленню, але ми маємо приклади інноваційних підходів. Такими є різноманітні матеріали, майстер-класи у відеоформаті, уроки співу, музики онлайн, навіть танцювальні заняття. І зараз ми надалі готуємося до онлайн-навчання усіма способами. В даній ситуації важливою є підтримка і допомога батьків. Лише докладаючи зусиль усі разом, ми зможемо забезпечити ефективне навчання і сподіваємося, що скоро зможемо повернутися до звичних умов навчання у класах.
Продовжуючи тему українських дітей, які навчаються і живуть в Канаді, розкажіть, будь ласка, як виглядає ситуація із діаспорою та поверненням до навчання просто зараз?
Сьогодні ми говоримо не лише про одну чи декілька країн, а про увесь світ, уражений умовами, створеними в результаті поширення ковіду. Початок навчання є серйозним викликом для усіх – батьків, учнів, вчителів різних програм у різних куточках світу. Ведеться активна підготовка до віртуального навчання, перш за все, із можливістю відкриття шкіл пізніше. Українські вчителі та директори шкіл діаспори теж розуміють потребу онлайн-навчання як одного із способів втримати і продовжувати українські програми. Українські освітяни на сьогодні мають перед собою подібні і спільні виклики та завдання. Як донести матеріал до учнів через віртуальну школу ефективно, креативно і цікаво? Як надати можливість учням здобути якісні знання? Яка повинна бути пропорція щодо самостійного навчання? Готуємося працювати в інших, незвичних умовах, у режимі віртуальних занять. І з нетерпінням чекаємо зустрічі з нашими учнями у класі.
Новий навчальний рік точно обіцяє бути непередбачуваний, але тільки спільними зусиллями дітей, вчителів та батьків всі його виклики можна буде здолати. Цьогорічна подорож в країну знань навіть в непростих умовах всесвітньої епідемії обов'язково завершиться перемогою.
Дорогі учні, курсанти, батьки, опікуни та вчителі, дорога шкільна родина. За нашим шкільним календарем ми би мали розпочати новий дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший навчальний рік цієї суботи. Ми знаємо, батьки та вчителі з нетерпінням чекали гамірних, веселих та цікавих субот, а діти – зустрічі з друзями та однокласниками. Однак карантин та вимоги соціального дистанціювання внесли свої зміни у наші плани. Більшість суботніх шкіл, враховуючи розпорядження Міністерства здоров'я Онтаріо, працюватимуть з початку року дистанційно, проводячи заняття онлайн на різних інтернет-платформах. Деякі школи, які зможуть забезпечити безпеку вчителів та учнів, пропонуватимуть наочне навчання в школі. Батьки зможуть вибрати ту модель, яка для них найбільше підходить. Але незалежно, яку модель вони би не вибрали, наші вчителі гарантують цікаві і захоплюючі уроки для своїх учнів.
Ми пам'ятаємо, що нелегко було пристосуватися до ситуації із зміною форми навчання. Але ми це зробили. Дякуємо усім, хто сприяв і забезпечив цю швидку, але успішну реформу. Ми вже маємо чудовий досвід праці в умовах карантину. Цей досвід для нас дуже корисний, бо дає нагоду зрозуміти і оцінити велику вартість живого спілкування та життя шкільної родини.
Дякуємо нашим вчителям, які швидко опанували нові методики навчання, освоїли та вдосконалили нові технічні навички. Ці знання і досвід праці онлайн зробить навчання в майбутньому ще цікавішим і доступнішим для всіх.
Ми продовжуємо нашу працю. Нехай в іншому форматі, але не менш цікаву та успішну. Кожна школа підготувала цікаві, сучасні, інтерактивні програми, проекти та методики, які допоможуть дітям вивчити багато нового, зміцнити і розвинути свої знання з української мови, літератури, історії, культури, географії та інших предметів.
Вчителі відповідально і творчо підійшли до організації навчання і подбають, щоб діти вчилися та проявляли свої здібності, нахили і таланти, щоб досліджували і творили, мали радість і задоволення від процесу пізнання. Українські суботні школи готові до такої праці.
Ми запрошуємо вас разом пройти цей незвичний, експериментальний, складний, але цікавий шлях, щоб згодом повернутися до відносної норми. Дякуємо вам, дорогі учні та курсанти, за те, що попри все продовжуєте навчатися, любити і шанувати своє рідне українське.
Дякуємо вам, шановні батьки, що довірили нам навчання своїх дітей, що розумієте потребу зберегти традиції українського шкільництва, підтримуєте свої школи, своїх вчителів у цей надзвичайно складний, але водночас цікавий час несподіванок.
Безперечно, попереду у нас ще багато гарних занять, концертів, виставок та проєктів. А поки маємо нагоду проявити себе, свої таланти у нових реаліях, але вже від сьогодні планувати наші нові концерти та святкування.
З нетерпінням чекаємо, коли наш маленький вулик школа наповниться радісними голосами наших маленьких та великих бджілок і джмеликів.
Все буде добре! Вітаємо усю шкільну родину з початком дві тисячі двадцятого двадцять першого такого особливого, незвичного, яскравого, насиченого, екстремального і неповторного навчального року.